Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Друзі, усім вітання! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 16 липня, середа. І якщо я вам кажу, що сьогодні 16 липня, ви мені можете довіряти. Чого не можна сказати про Дональда Трампа, тому що 47-й президент Сполучених Штатів Америки міняє свої думки, міняє свої свідчення із швидкістю світла. Буквально нещодавно він сказав бити по Москві і Петербургу, повідомляв, що надасть найновітніше озброєння силам оборони України, а сьогодні вже заявляє зовсім протилежне і каже, що Путін хоче миру. Про це будемо сьогодні говорити і не лише. Є відставка нашого уряду, як каже депутат Железняк, це просто пересування ліжок. На цьому зупинимося. Ну і відверто в Кремлі вже насміхаються з погроз Трампа, і це робить міністр закордонних справ російської терористичної організації Лавров. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на YouTube 24. В описі до цього відео розмови з вами є посилання на мій YouTube канал. Також підписуйтесь, щодня оновлюю для вас там інформацію. Обов'язково поставте лайк, напишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Давайте разом ми будемо просувати, розвивати україномовний YouTube і боротися проти російської цієї пропаганди. Що ж, почну з того, що сьогодні в ніч з 15 на 16 липня ворог завдав масованого ракетно-дронового удару. Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму, а також 4 сотні ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. І запускали їх росіяни вже з звичних напрямків. Це Брянськ, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда в тимчасово окупованому Криму. 225 з цих дронів це були саме шахеди, інші імітатори. Найважчі удари прийшлися по Кривому Рогу, Харкові та Вінниці. В Кривому Розі взагалі це наймасованіша атака дронів з часу повномасштабного вторгнення. Знаєте, в мене одного запитання, чому наші сили оборони не б'ють по місцях дислокації, постійні місця дислокації операторів дронів? От, припустимо, мис Чауда або Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації, це на кордоні з Луганською областю, якщо не помиляюся. Чому туди не вдарити касетником якимось? Чому туди не запустити рій дронів? Місця запуску в росіян фактично завжди однакові, ну є ключові. Так, вони міняють тактику, це зараз називається вовча зграя, тому що з різних напрямків підлітають з різними траєкторіями шахеди, але одночасно починають бити по одному місту. От це був Кривий Ріг, Харків, Одесу також прилітало. Чому не вдарити по цих місцях, мені не зрозуміло. Може, ви маєте відповідь на це запитання. Також є хороша інформація від Сил оборони України. Вдалося закупорити, оточити і зачищати окупантів на Сумському напрямку. А йдеться мова про населений пункт Кіндратівка. Я вам процитую, що пишуть самі Z-воєнкори. Станом на ранок 16 липня під контролем наших залишалася ще одна дорога на схід через дамбу на річці Синяк, але вона вже давно прострілюється ворогом. Частини 30-го мотострілецького полку, які залишилися, намагаються відходити малими групами, але вийти вже практично неможливо. Підкріплення так і не підійшло, хоч обіцяли ще 2 дні тому. Куди зникли дві групи, що пішли на допомогу, досі ніхто не пояснив. Складається враження, пишуть окупанти, що ворог, тобто Сили оборони України, залишив цей коридор навмисне, а наші командири цього не зрозуміли, продовжуючи заганяти туди людей. Тепер противник активно стискає кільце, просуваючись із заходу від траси на Хотень та з півночі вздовж річки Синяк на південь, перекриваючи всі виходи. Ситуація, пишуть окупанти, є критичною. Чекаємо на термінові рішення зверху, інакше хлопці там можуть просто не вийти. Хлопці звідти ваші окупантські не вийдуть. І справді, якщо подивитися на карту, біля річки Синяк свідомо Сили оборони України навколо Кіндратівки залишили маленький такий от прохід. І вони таким чином перехитрили росіян, тому що мало того, що спочатку вони не виходили малими групами, а докидали туди, і Сили оборони їх ліквідовували. Зараз це єдиний напрямок, де хочеш не хочеш, а росіяни змушені намагатися пробувати вийти, аби в кільці не бути ліквідованими. І саме на цьому кільці, на переправі на дамбі, їх Сили оборони дозачищають. Велике спасибі нашим оборонцям і велике спасибі нашому розумному командуванню на цьому напрямку. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до Трампа. Не дуже охоче я кожного дня згадую про нього, тому що набридло його цитувати, але є тут важливі зміни. Повторюся, пригадуйте, я вам казав, що в зустрічі в неділю, а це у нас був понеділок, з Марком Рютте, генсеком НАТО в овальному кабінеті, Трамп казав, що Путін ворог, Путін говорить дурниці, Путін одне робить, одне говорить, інше робить. І навіть Wall Street Journal передавали, що в приватній розмові Трамп закликав Зеленського бити по Москві і по Санкт-Петербургу. Так от, президенту України Володимиру Зеленському не слід нападати на Москву, а російському диктатору Путіну слід погодитися на угоду про припинення вогню до 50-денного терміну, інакше набудуть чинності санкції. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. Його слова цитує агентство Reuters. Видання зазначило, що таку заяву Трамп зробив після того, як Financial Times, до речі, Financial Times, а не Wall Street Journal, Написали, що американський президент у приватному порядку закликав Україну посилити глибокі удари по Росії. Цитуємо Трампа: «Ні, він не повинен нападати на Москву». Про це сказав Трамп у спілкуванні з журналістами. Також він уточнив, що ще не розмовляв з Путіним після своєї заяви, але припустив, що укладання угоди може тривати не більше 50 днів. При цьому американський президент нічого не сказав, чи плануються переговори для укладення угоди з РФ. Якщо через 50 днів, каже Трамп, ми не укладемо угоду, все буде дуже погано. Мені от цікаво, а що має зробити Путін, на думку Трампа, за цих 50 днів, аби не вводити санкції? Він що, погодиться припинити вогонь? Він скаже: я вивожу війська, я сідаю за стіл переговорів підписувати якісь угоди. І на чому мають базуватися ці угоди? На чому мають зійтися Україна і Росія? Ми прекрасно знаємо ультимативні висловлювання Кремля, які абсолютно неприйнятні нікому. Оце от бла-бла-шоу від Трампа, воно продовжується. Більше того, хочу вам сказати, вчора ж ми з вами говорили, що начебто Сполучені Штати Америки в цих домовленостях купівлі зброї в США країнами НАТО або ЄС і передання їх Україні, там можуть бути ракети «Томагавк» або ракети «Джазм». «Томагавк» немає чим запускати, про це ми з вами говорили і підтвердили в головному управлінні розвідки, а «Джазм» і «Р» справді F-16 можуть наші бити. Але Трамп сказав також у цьому спілкуванні, що він не планує надавати жодного далекобійного озброєння Україні. Знову вчергове він передумав і, наголошу, сказав, що Путін нібито хоче миру, а його дружина Меланія Трамп нейтральна. І більше того, в Трампа запитали, чи він став більшим прихильником України у війні окупаційній Росії. Він сказав: я ні на чиєму боці, я просто хочу, аби війна припинилася. Ось вам позиція Трампа, абсолютно беземпатична людина. Зрозуміло, що в таких от реаліях Путіну начхати на ультиматуми Трампа. Він просто далі не буде звертати уваги на будь-які погрози, на ці 50 днів і далі робитиме свою справу. Про це каже видання Reuters, яке посилається на три джерела у Кремлі. Що вони кажуть? Що російський правитель Путін не боїться погроз президента Трампа і має намір продовжувати війну в Україні, доки Захід не погодиться на його умови. Більше того, територіальні вимоги диктатора можуть зрости в міру просування російських військ в Україні. На думку Путіна, пишуть Reuters з посиланням на ці три джерела, переживши найжорсткіші санкції Заходу, Росія може витримати і подальші економічні труднощі, в тому числі мита, спрямовані проти купівлі російської нафти. За словами джерел, попри кілька телефонних розмов із Трампом та кілька зустрічей із спецпредставником Трампа по Близькому Сходу Стівом Віткоффом, Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди з Україною.
Путін цінує стосунки з Трампом і мав добрі переговори з Віткофом, але інтереси Росії понад усе, додав співрозмовник. Джерела також розповіли, що умови Путіна для миру є зобов'язання з боку НАТО не розширюватись на схід, нейтралітет України, обмеження її армії, захист російськомовних людей, також захист російської церкви. Нагадаю вам, були умови від Лаврова, який озвучив, що необхідно знищити все західне озброєння в Україні і більше нічого не постачати. Росія і російська пропаганда, проти якої ми з вами і боремось, от власне зараз, завжди каже, що Київ напічкують зброєю. Києву дають зброю, аби боротися проти окупантів, збивати ваші ракети, які летять в наші міста, і нищити усі ноги окупантів, які приходять на нашу землю. Власне, через такі от заяви беззубі Трампа, Путін, от Reuters підсумовує, йому абсолютно байдуже на всі погрози і ультиматуми. Більше того, Лавров висміяв 50 днів ультимативних від Трампа. Про це ми ще згадаємо, але наразі я хочу сказати про іншу частину розмови з Марком Рютте, де Трамп заявив, що він буде надавати величезне озброєння, продавати Україні. Axios навіть казав, перший транш на 10 мільярдів доларів. Так от, теж агентство Reuters каже, що Трамп не попередив країни Європейського Союзу, що вони купуватимуть у США зброю. Тобто найближчі союзники Сполучених Штатів дізналися про плани американського лідера лише під час його прес-конференції після розмови з Рютом. Тобто в Європі слухали, думають: ого, Донні, ти що, ми ні про що не домовлялись. І справді, можливо, розмови були, і були такі сигнали в пресі, що як варіант Європа може купувати, але що вже є домовлено, як Трамп казав місяць тому в Гаазі, в Нідерландах на саміті НАТО ми домовились, європейські чиновники, каже Reuters, були шоковані. Ну і є вже табори, які поділилися в Європі, купувати чи не купувати озброєння від США. Наприклад, скандинавські країни, Данія, Швеція, вони виявили заохоченість купувати, придбати для України озброєння в Америці. А от Франція, Італія і Чехія сказали ні. Але не поспішайте їх критикувати, тому що в них різні позиції і вони мають тверезе право на існування. Так от, Франція не братиме участі у закупівлі зброї американського виробництва для потреб України, але країна запевняє, що налагоджує постачання Києву озброєння від європейських виробників. Як повідомляє видання Le Monde, про це заявила речниця уряду Франції Софі Прімас, коментуючи інформацію Політико, який сказала, що Франція відмовилася купувати в США озброєння. За її словами, Франція хоче максимально пріоритизувати закупівлі озброєнь саме у виробників країн Європи. Ми позиціонуємо себе в рамках підтримки озброєнь з максимально перевагою для європейських закупівель, заявила Прімас, не підтверджуючи інформацію Політико про те, що Франція відмовилася озброювати Україну.
Розуміємо наступне, що така модель також не те, що має право на існування, вона повинна бути. Тому що гіркота і досвід співпраці США показують, демонструють, якщо в них купувати озброєння і в Європі не виготовляти свого, прийде момент, коли наступний критичний час, ну знову ж Трамп передумає. Я не прокинеться в Мар-а-Лаго, скаже, я не хочу продавати наступний пакет озброєння для України. І де тоді його брати? Тому Франція каже, слухайте, давайте ми будемо в Європі виробляти і теж ставити ВПК європейське на ноги. І це дуже правильний підхід. Чехія, до речі, також так каже. Прем'єр-міністр Фіала сказав чеський, що вони не будуть підтримувати ініціативу купівлі США, адже мають свою прекрасну, до речі, ініціативу чеську, їхнього президента Петра Павела, купівля снарядів третіх країн для України. Я нагадаю вам, що цю ініціативу Петра Павела фінансово підтримує величезна кількість країн Європи. Тут лідер Німеччина, там до 18 країн надають кошти, а чехи по світу шукають снаряди, в тому числі, до речі, і в Сербії, дружньому народу Росії, і Вучича купує снаряди, там вже ж працює 24 тисячі осіб на військово-промислових підприємствах і випускають, до речі, снаряди для артилерії. В чому зовнішня розвідка Росії звинувачувала Вучича, а він сказав, що призупиняє, але перед звинуваченням він казав, ну, можливо, я і знаю, куди йдуть снаряди, але мені потрібно, аби економіка Сербії жила. І більше того, Сербія робить хитрістю, вона продає комплектуючі до снарядів в розібраному стані, їх відправляє в Європу, а вже в Болгарії і в Чехії їх збирають в повноцінний 155-й, в тому числі і 152-й снаряди. Так от, Чехія тому й відмовилась, тому що, каже, у нас є своя повноцінна ініціатива, мільйони снарядів ми вже надали Україні і далі продовжуємо. І вони це задекларували ще раніше. А от Італія відмовилась від ініціативи Трампа, про це каже видання «Ла Стампа», посилаючись на джерела в уряді, і вони відмовилися, тому що в них нема коштів. Вказується, що головна причина саме відсутність фінансування. Стратегія не буде реалізована Італією, не тільки тому, що наші системи озброєння вже передані Києву. Ми знаємо, що вони нам справді передали СМТ, це та установка, яка може збивати також балістичні ракети, не так, як Петріот, але теж може. Вже передали Києву, каже, і відповідають іншим технологічним конфігураціям, а й тому, що на відміну від Німеччини, в Італії практично немає фінансових можливостей для проведення такої операції. Як аргумент вони кажуть, що вони знайшли там кошти в наступному десятилітті купити F-35, але ледве вони їх нашкрябали десь, і зараз в них немає абсолютно за що це купувати. Також в Міністерстві оборони Італії заявили, що закупівля американської зброї ніколи не обговорювалася. Те, що й каже Reuters, що в Європі були просто шоковані від заяв Трампа. А щодо заяви канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про намір придбати у США системи «Петріот» для України, Кажуть, в Міноборони Італії, це виключно ініціатива Німеччини. Ну, про це ми також знаємо. Водночас у відомстві підкреслили, що відмову Італії слід розглядати не як спосіб дистанціювання від США або їхньої підтримки України, а як запрошення знайти інші способи догодити Трампові. Ну, про Мерца ми ще поговоримо, тому що Трамп особисто набрав канцлера Німеччини, але про це розповім згодом. Зараз що ж там кажуть на болотах, яка в них реакція на те, що відбувається між співпраці між США, НАТО, Європейський Союз і Україна? І також я вам нагадаю, що сьогодні, 16 липня, рівно 2 місяці тому, вперше делегація України і оці от міньйони Мединського, радника Путіна з культури, зустрілися в Стамбулі. З того моменту, як ви знаєте, ні про що домовитись не вдалося, відбулася лише гуманітарна частина, це обмін полоненими, обмін важкохворими, пораненими і тілами обмін. Але ми розуміємо, що до переговорів ця гуманітарна частина не має ніякого відношення. Тобто це добре, що це відбувається, звісно, але це не є хоч якась частина переговорного процесу, про який суть тих переговорів і була, і для чого про них домовлялися. Так от, Росія раптово сьогодні, рівно через 2 місяці, заговорила про мирні переговори на тлі ультиматуму президента США Дональда Трампа, який вимагає укладення мирної угоди протягом 50 днів. Як заявив у коментарі російським пропагандистським ЗМІ речник диктатора Путіна Дмитрій Пєсков, кремль закликає всі сторони чинити тиск на Україну для того, щоб новий раунд переговорів з Росією відбувся. Ймовірно, йдеться про переговори в Стамбулі, на які Росія відправляє делегації найнижчого рівня. І про це казав Марко Рубіо, держсекретар США, що, слухайте, я взагалі там не хочу бути присутнім, бо спочатку була пропозиція, що він може приїде, тому що неналежного рівня є делегація від Російської Федерації. Найважливіше, що в ці дні, поки Трамп говорив з Марком Рютте, поки Кіт Келлог зараз перебуває в Україні, спецпредставник Трампа по Україні, до речі, Зеленський про нього сказав, що таке враження, що йому всі хочуть дати український паспорт, настільки він проукраїнський. Він відвідав вже заводи з виробництва дронів в Україні. Загалом Кіт Келлог – це найсвітліша, мені здається, людина з оточення Трампа, яка справді знає, що відбувається в цій війні і наочно бачить, що Росія робить. Саме тому він приїхав, перепрошую, в понеділок і буде перебувати тут 7 днів до кінця тижня. До речі, про те, що знають в Білому домі про обстріли України і загалом, що відбувається в війні Росії проти України. Свого часу, нагадаю вам, Фрідріх Мерц літав до Білого дому і казав, я з деякими говорив конгресменами, вони взагалі, вибачте мені за висловлення, дупля не ріжуть, як Росія швидко переозброїться. Вони взагалі не бачать, не знають, некомпетентні в цьому питанні. Тому їх треба постійно просвітляти по ситуації Росії і її накопиченню, нагромадженню сил. Так от, Wall Street Journal пише, що після ударів по українських містах Трамп сам зателефонував Мерцу та запропонував купити 5 зенітно-ракетних комплексів «Петріот». За даними Wall Street Journal, 11 липня після перегляду відеокадрів російських авіаударів українських міст Дональд Трамп особисто набрав канцлера і сказав: слухайте, це жах, давайте купуйте в нас Петріоти. І після цього Мерц заявив, що Німеччина начебто готова купити мінімум 2 установки. І про це казав вчора в США, перебуваючи з візитом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Так от, Трамп побачив, що робить Путін, і це дуже добре. Очевидно, йому хтось доносить, йому хтось каже: Трамп, дорогий, подивися, які звірства робить Росія в Україні. Тому що сам Трамп точно ж не зайде в телефон і не буде шукати обстріли Росії в Україні. І це дуже хороший, насправді, знак. Так от, поки це відбувається, цей вісь, так би мовити, добра, що відбувається на осі зла? Після того, як Трамп пригрозив підняти мита країнам, які купують через 50 днів, які купують нафту російську, Китай пообіцяв посилити свою підтримку Російській Федерації. Про це пише The Telegraph. Китайський лідер Сі Цзіньпін після зустрічі з міністром закордонних справ Лавровим, а Лавров їздив до Кім Чен Ина, а назад вертався і заїхав на зустріч з Сі Цзіньпінем і міністром закордонних справ Китаю Ван І. Так от, Сі Цзіньпін після зустрічі з Лавровим у Пекіні вчора, вівторок, 15 числа, заявив, що тепер дві країни повинні посилити взаємну підтримку на багатосторонніх форумах. Також, як висловився Сі, довіра між Китаєм та Росією поглибилася, і країни створюють модель для нового типу міжнародних відносин. Видання нагадало, що Пекін є дипломатичним та економічним союзником Москви, однак стверджує, що займає нейтральну позицію у війні між Росією та Україною. Також нещодавно міністр Китаю закордонних справ Ван І заявив, що не може дозволити собі поразки Росії. Пригадуєте, ми про це з вами говорили, оскільки боїться, що США тоді переключать свою увагу на Китай. Ми прекрасно знаємо, який Китай нейтральний в війні Росії проти України. Він постачає Росії все, що можна, комплектуючи до дронів, постачає станки, які виготовляють військового напрямку, там гільзи, техніку і все інше, постачає порох. Ми знаємо, що китайці працюють на заводах російських, китайці вловили на нашому фронті. І пригадуєте цей гучний скандал. Тобто Китай повністю і Північна Корея, звичайно, якби Пекін не дозволяв, Північна Корея не передала би 12 мільйонів снарядів 152-го калібру. Ну от ми прекрасно розуміємо, наскільки Китай є нейтральним. І Достатньо вже обманювати. І треба тиснути на Китай і вводити ці мита, які обіцяє Дональд Трамп. Хоча, на мою думку, нічого Трамп не введе, і про це знають на болотах і вже кепкують заяв Трампа, відверто кепкують. І робить це Сергій Лавров, бо після зустрічі з Сі Цзіньпінем він на прес-конференції він сказав наступне, він зачепив питання цих 50 днів, а також сказав, що було обговорено низку питань до двосторонніх політичних контактів на вищому та високому рівнях, включаючи підготовку візиту глави Російської держави до Китаю для участі в саміті ШОС та урочистостях з нагоди 80-річчя перемоги над мілітаризованою Японією. До речі, аби ви розуміли, візит Путіна запланований на початок вересня, якраз дивним чином тих 50 днів спливають на початок вересня, десь в районі 3 вересня, і саме тоді прибуде Путін до Сі Цзіньпіня звітувати йому, як його успіхи, очевидно, на фронті, тому що цих 50 днів Трамп насправді дав Путіну, аби таке вікно, аби наступати в Україні. А ви, до речі, поділіться думками в коментарях. Що для вас цих 50 днів від Трампа? Це ультиматум черговий для Путіна? Чи насправді він дає змогу російському диктатору продовжити свою літню кампанію? Якраз він казав в телефонній розмові 3 липня Трампові про 60 днів. Ну і насмішки Лаврова, що він сказав про тих 50 днів, цитую: 50 днів було раніше і 24 години, було і 100 днів. Ми все це проходили. Проти нас уже запроваджено безпрецедентну кількість санкцій. Ми справляємося. Не сумніваюся, що ми впораємось. Очільник МЗС країни-агресорки також сказав, що президент США, за його версією, перебуває під непристойним тиском з боку ЄС і керівництва НАТО. І Вашингтон намагається європейці затягнути в санкційну прірву. За його словами, Кремль хоче зрозуміти, що стоїть за заявами Трампа про 50 днів. Відверто, бачимо, іронізує і з сарказмом відповідає Лавров, мовляв, ну та хоч 54 дні, ну хоч 64 дні, ну хоч 1488 днів. Нічого ж насправді не відбувається. Більше того, хочу вам сказати, пригадуєте Ліндсі Грем, саме він автор того законопроєкту, який відклали до голосування в Сенаті, обіцяли до кінця серпня проголосувати про мита країн, які купують нафту в Росії. Ліндсі Грем сказав, що от після 50-го дня на 51-й день Путін побачить, що буде, а якщо не знає, що буде, то хай набере аятолу Хаменеї, духовного наставника Ірану, і він поділиться з ним, що може бути з Росією. Маючи на увазі, звичайно ж, 23 червня і бомбардування ядерних об'єктів Ірану військово-повітряними силами США. Ну, але це популізм, погодьтесь, не будуть ніякі бомбардувальники, невидимки США бомбардувати ядерні об'єкти Росії. Більше того, набридли ці от погрози від Ліндсі Грема. Ми розуміємо, що йому він серед тих, до речі, сенаторів, які повинні переобиратися до Сенату в 26-му році. Тому йому постійно треба гучно заявляти, постійно потрібно виходити заявами, але погодьтеся. Заяви Білого дому, заяви Трампа і Ліндсі Грема, особливо українців, дуже втомились. Кожного дня ви несете щось одне, на другий день ви кажете інше. Просто давайте мовчки щось робіть. Ви можете не заявляти нічого, можете просто тримати інформаційний вакуум, але просто щось хоч зробіть для того, аби Росія відчула тиск. Від 20 січня, відколи Трамп став президентом, немає жодного кроку, де би США надавили на Росію. Навіть коли на початку квітня, пригадуєте, Трамп пафосно демонстрував, що він вводить мита проти понад сотню країн світу, вводить проти них підвищення мит, там не було Росії. А як це пояснив Трамп? Ну, тому що, по-перше, ми не торгуємо з Росією, а потім він сказав, ну, бо і так санкції і економічні обмеження проти Росії введені. І тут на Росію він не натиснув. Любить він того Путіна і крапка. Йому до душі авторитарні режими, він би сам хотів зробити диктаторство в США, ну, але йому просто інституції не дають цього зробити. Для нього Путін, для нього Кім Чен Ин, для нього Сі Цзіньпін – це просто еталони для того, аби для взірець для того, як він хоче бачити США. Нам не треба, щоб він про Україну говорив хороші, гарні слова. Нам достатньо того, аби він просто мовчки хоч щось частину, хоч одну десяту робив з того, про що оголошує. Ну, як я вам обіцяв про зміни в уряді, відомо, що вже на цю мить, коли я з вами розмовляю, уряд Дениса Шмигаля відправлено у відставку. І після цієї відставки, і це каже депутат від «Голосу» Железняк, кого будуть призначати. Сьогодні ввечері, вже пізно, напевно, буде відомо. Юлія Свириденко, яка сьогодні обіймала, так, бо вже пішов у відставку уряд, посаду першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки, запропоновано очолити уряд. Напередодні це зробив Зеленський. У свою чергу Денис Шмигаль, йому пропонують посаду міністра оборони України. От тут думайте і пропонуйте свої думки в коментарях, що ви про це думаєте. Дивіться, з одного боку, здавалося, це, як каже Железняк, пересування ліжок в кімнаті, тому що всі ці Шмигаль залишаються. Але дуже часто технократи нарікають, знаєте на що? Що при частій зміні позицій ти тільки вникаєш в роботу, тільки розумієш, де прогалини, де хто чим дихає, а тебе міняють на когось нового, нова людина приходить і знов наново вивчає всю структуру. Так от, давайте далі.
За інформацією нардепа, Михайло Федоров, перший віце-прем'єр буде. Олексій Кулеба, який був віце-прем'єр-міністром з відновлення України, стане міністром розвитку громад та територій України. Залишається на посаді віце-прем'єра з відбудови. Тарас Качка буде віце-прем'єр-міністром України з питань євроінтеграції, а Ольга Стефанишина втрачає цю позицію і відправляється послом до Бельгії. Герман Геращенко, міністр юстиції. Олексій Соболєв стає міністром ресурсів. Це передбачає об'єднання Мінекономіки, Мінагро та Мінекології. Железняк також зазначає, що Олексія Чернишова, цього скандального, звільняють з посади віце-прем'єр-міністра України, а його Міністерство національної єдності, яке він очолював, приєднають кудись до якогось іншого міністерства. Також Железняк повідомляє, що Олег Немчінов йде з посади міністра Кабінету міністрів України, а ця посада ліквідовується. Що ж, вже завтра з вами поговоримо, кого затвердили, яка реакція, чи задоволені ми з вами, чи не задоволені, проговоримо обов'язково. На цю ж мить це найважливіша інформація, яку я для вас зібрав. Ми з вами разом її проаналізували. Свої думки, роздуми, пропозиції залишайте в коментарях. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал в описі до цього відео. Обов'язково підпишіться на YouTube 24-го, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Давайте розвивати україномовний контент. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.